Мені було шість років, коли мама привела мене в музичну школу та подарувала маленьку скрипочку, на якій я мріяла навчитись грати. Але перші спроби виходили кумедними, а пальчики боялись струн. І ось одного дня, коли я заходила в школу, я вперше побачила в коридорі школи незнайому мені вчительку. Її обличчя сяяло м'яким світлом, мені вона була схожа на фею, а головне, в неї завжди в руках була скрипка. Та коли мене моя наставниця, директор школи Ольга Іванівна, повела на шкільний концерт, я побачила фею на сцені. Вона грала неймовірно гарну мелодію. Здавалося, що звучить справжня магія. Її руки водили смичок та зачаровували мій погляд, а скрипка співала. І я теж так захотіла грати, адже мій смичок на той час видавав звуки, схожі на шепіт вітру. Фея стала моїм кумиром.
Та це не все. Моя історія знайомства з інструментом продовжувалась. Одного разу за дверима шкільної зали я почула не одну, а дві скрипки, звучання яких нагадувало спів пташок. Дитяча цікавість взяла верх, і, відкривши двері зали, я побачила двох скрипалів. Дві, дві скрипки повели мене у вирій мелодій, у світ музики. Отже, дівчинка виросла, і я маю честь розповісти вам про викладачів нашої школи, про людей з великої літери, на яких хочеться рівнятись, які вносять особливий дух у нашу школу. Це дует скрипалів, подружжя Шапко Людмила Олександрівна та Чеботов Павло Миколайович. Дует скрипалів заслуженої артистки України Людмили Шапко та народного артиста України Павла Чеботова – це крутий феєрверк з карколомної віртуозності, майстерності, інтелігентності, вишуканості концертної програми, відданої любові до музики. Вони – випускники Горьківської консерваторії, вчилися в одного педагога. Після завершення вузу вісім років грали в Томському симфонічному оркестрі, згодом у Миколаєві, де зробили перші кроки як скрипковий дует. Відтоді окремо уже не виступали. Дві скрипки, одне серце. У Чернівці на батьківщину Людмили Олександрівни мистецьке подружжя запросив відомий скрипаль, керівник камерного оркестру та відомий педагог, який багато десятиліть був директором музичної школи номер один Юрій Миколайович Гіна. І уже тридцять дев'ять років, переїхавши до Чернівців, цей творчий союз двох яскравих музикантів Людмила Олександрівна та Павло Миколайович виконують величезну і надзвичайно важливу просвітницьку місію, збагачують культурний світогляд слухачів.
відкривають глибини скрипічної майстерності та виховують любов до високої культури. В репертуарі митців є твори нашого буковинського композитора Володимира Івасюка, автора легендарної «Червоної рути». За думкою Павла Чеботова, сучасна музика дає змогу перевірити себе на музичну інтуїцію і фантазію. Мелодія, як її ще називають «Лебедина мелодія», написана Івасюком в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у Львові, коли він навчався там у консерваторії і призначався твір для виконання камерним оркестром. Але в процесі заглиблювання в мелодику в перекладі для скрипок цій перлині митці дали творче життя. Знаково, що сам батько Володі Михайло Григорович Івасюк приніс дуету папку з нотами тоді ще невідомого твору. Мелодія, без сумніву, твір дуже високого рівня, і Павло Миколайович вважає виконання творів Івасюка своїм творчим досягненням. А ми, молоде покоління, дякуємо митцям за те, що відкрили нам ще одну мистецьку таїну. До напівтемного органного залу крізь високі вузенькі віконниці проникає світло дня. На сцені за пюпітрами двоє – він та вона, майже не розмовляють, лиш смички перемовляються поміж собою і своїми вузенькими гострими лезами різьблять високу музику. Спів скрипок був чистим, як вода в гірському чуркалі. Він брав у полон своєю щирістю, якоюсь надзвичайною довірливістю, володів рідкісною силою зближувати людські серця. Так поетично в пресі описували мистецькі події, виступи зіркового дуету. Людмила Чередарик, знана в Чернівцях журналістка, писала про Павла Миколайовича так: «Людина до безтями закохана в музику, в товаристві якої ніколи не буває нудно». Журналісти та музичні критики також пильно слідкували за професійним життям митців, яке неймовірно насичене. Окрема сторінка – це клуб любителів камерної музики, де протягом восьми років щомісяця скрипалі виносили на публіку нову програму. На таких концертах музиканти знайомили студентів університету та жителів нашого міста з музикою Генделя, Вівальді, Кореллі, Баха, Моцарта. Свого часу постійним концертмейстером сімейного мистецького дуету був заслужений артист України Валерій Ломанець, який міцним і виразним звучанням свого роялю надавав кожному виступу ансамблю масштабність і завершеність.
Вони були відібрані до гастрольного турне по Україні, тож майстерну гру скрипалів слухали в різних містах нашої країни. Та щойно у Чернівцях відкрили органний зал, Павло Миколайович одразу ж узявся за створення ансамблю «Консонанс», який стрімко набув популярності. Дві скрипки, віолончель і клавесин, на яких артисти грали у старовинних костюмах сімнадцятого-вісімнадцятого століть та виконували переважно старовинну музику, відкривали слухачам значні її пласти. Колектив успішно гастролював Україною. Водночас Чеботов не тільки керував, а й розповідав про музику, яку вони виконували. Павло Миколайович був засновником та учасником струнного квартету «Гармонія», до складу якого входили професійні та знані у місті музиканти. Це, звісно, Людмила Шапко, Микола Головін, Михайло Павчук. В репертуарі колективу були шедеври світової класики. З дві тисячі восьмого року камерний оркестр обласної філармонії перейшов під оруду Павла Миколайовича. Колектив номінувався на статус академічного та отримав назву «Капрічіо». Людмила Шапко, та сама фея з мого дитинства, є солісткою камерного оркестру. Людмила Шапко у парі зі своїм незмінним партнером і лицарем скрипки Павлом Чеботовим є вчителями музичної школи, в якій я навчаюсь. Вони – наставники за покликанням, володіючи великою кількістю прийомів і методів гри на скрипці, передають їх юним музикантам, своїм учням від покоління до покоління, виховали велику плеяду скрипалів, що продовжують їхню справу в різних колективах світу та навчаються в престижних академіях. Шановні Людмила Олександрівна та Павло Миколайович, які поради ви могли дати музикантам, які хочуть стати віртуозами?
По-перше, дуже Треба дуже сильно полюбляти це, цю справу. Якщо нема цієї люб- любові і того фанатизму, так як кажуть, то нема і сенсу цим займатися взагалі. Обожнюєш, коли, коли ти просто от хочеш і хочеш і хочеш, тоді да, тоді є сенс. Тоді є сенс. І тоді вже не треба жаліти ні часу, ні здоров'я, ні нічого.
Ось уже понад шістнадцять років в нашій школі створений камерний оркестр, яким керує Павло Миколайович. В репертуарі шкільного колективу є твори видатних композиторів різних епох – Баха, Гайдна, Моцарта, Штрауса, Гершвіна, Степового. Тож своїм прикладом, ентузіазмом, з великою любов'ю до своєї справи Павло Чеботов та Людмила Шапко знаходять способи надихнути й мотивувати учнів займатися скрипковим мистецтвом, формують музичні смаки молодого покоління. Можна вважати щасливими тих, хто навчається у цих викладачів, у людей з великої літери. Павло Миколайович Чеботов, Людмила Олександрівна Шапко. Дві скрипки—одне серце.